Вітаю вас, друзі! У російських окупантів на Донбасі усе стабільно. Вони продовжують воювати, воювати одне проти одного.
Как он говорил, я вас заставлю бутылки собирать по Донецку.
Словом, на окупантів чекає дуже велике та світле майбутнє, правда, незрозуміло, яке саме і у якій країні.
Как ты оцениваешь, что ты думаешь, каково будущее Донецкой Народной Республики?
Большое светлое будущее.
Да? In what country?
В какой стране?
Об этом я не думал.
Підписуйтесь на мій канал просто зараз, тисніть лайк до цього відео та вже ж традиційно залиште під ним свій коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. А далі я вам детальніше розповім про те, як окупанти воюють одне із одним. Воюють настільки серйозно, що навіть змушують одне одного збирати місця для сидіння русських.
Как он говорил, я вас заставлю бутылки собирать по Донецку.
Ось оцей російський окупант скаржиться на свого командира, каже, що той, уявляєте, займається криміналом. Не може такого бути.
Предоставлял документы по некоторым фактам уголовных действий со стороны этого человека, но
А ми то усі думали, що їздять воювати проти України найкращі представники російського суспільства. А виявилось, що вони там, схоже, усі такі, усі займаються криміналом.
я предоставлял заявление от одного из старших лейтенантов, где он указывал махинации с топливом, с деньгами,
Та це не все. Оцей окупант іще й зізнався, звідки в головах у них, у тих, хто їдуть воювати проти України, беруться думки про так званий руський мір. Причина дуже проста: завдяки забороненим речовинам, які вони там же вживають.
о том, что присутствует наркомания, махинации с медикаментами и так далее и тому подобное.
Русские своїх ніколи не кидають, за винятком тих ситуацій, коли кидають їх на гроші або обкрадають своїх.
Данный гражданин завладел 145 тысячами российских рублей из моего денежного довольствия, как военнослужащего.
Ну і тепер найцікавіше: командир оцього окупанта виявився росіянином, і він йому ставить дуже важливе, правильне і логічне питання.
Тогда просто хочется задать вопрос, ну, если ты любишь Россию, Что ж ты не поехал в Россию домой?
Таке ж саме питання оце створіння може поставити самому собі, тому що він теж приїхав на українську землю вбивати українців із Російської Федерації.
Российские, да. Ну, я являюсь гражданином Российской Федерации. Я им являлся. Я всю жизнь прожил на Камчатке.
Тобто, коли росіянин знущається із росіянина, кидає його на гроші, погрожує йому, каже, що буде змушувати збирати місця для сидіння, то ви, друзі, не переплутайте, це українська громадянська війна виявляється.
И две стороны конфликта. То есть реальная украинская власть и непризнанные при республике. Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война.
Причому воно приперлось в Україну аж з Камчатки за 7 тисяч кілометрів, тому що виявляється, що до нього прийшли туди на Камчатку і на неї напали бандерівці.
Напали бандерлоги, скажем так, начали убивать нас. Я принял решение пойти на защиту своей земли.
Його земля – це та, у якій він буде лежати. І я сподіваюсь, Збройні сили України наблизять їхню довгоочікувану зустріч.
Почему? Потому что это моя земля, это русская земля. Это моя родина, это мои жители.
Дуже цікаво, тобто бандерівці напали на Камчатку, через це він поперся в Україну воювати проти українців, вбивати українців, але в результаті з'ясувалося, що в нього стріляли його ж так звані побратими росіяни.
И лишь после того, как я по трассе был обстрелян в 17-м году, мне пришлось выехать за пределы ДНР на некоторое время.
То може, якщо його свої ж росіяни і обстрілювали, то він має тепер напасти на Російську Федерацію. Усе якось заплутано у цих представників так званого русского мира. І мало не забув вам розповісти, він також є цвітом російської нації.
Понимаете, я прошел все, и тюрьму, и суму.
Декілька слів хочу вам сказати іще про одного представника так званого русского мира. Цього разу, правда, не з Російської Федерації, а з Одеси.
Я являюсь членом Одесского подполья.
Так, щоби ви розуміли, одеським підпіллям оцей злочинець називає свою терористичну організацію, яка в Одесі вчинила 10 терористичних актів.
В Одесі Служба безпеки затримала банду комуністів-терористів. Це члени місцевого осередку КПУ, які організовували 10 терактів. Лише в березні вони влаштували 4 вибухи.
Звати його Євген Подмаско, і у 2019 році на вимогу російської сторони його обміняли, і він зараз знаходиться на окупованій території. І так, друзі, бачите, Російська Федерація забирає до себе під свій контроль просто таки найкращих вбивць та терористів і робить це абсолютно Офіційно. Так ось, він вчиняв, організовував теракти в Одесі, тому що боровся проти фашизму.
Напоминает, знаете, ситуацию, когда фашисты в Германии с евреями занялись.
Коли він опинився у окупованому Донецьку, то сподівався, що російські окупанти йому допоможуть, знайдуть йому житло, але ні, жити йому практично нема де.
Нам повторяют, главное по недвижимости, нам повторяют, что комнат нет, квартир нет, вот ищите сами.
Йому обіцяли житло, але не надали. Причому кинули не тільки його, а й увесь інший непотріб.
Но никто из тех, кто стоит впереди меня, тоже ничего не получил. То есть абсолютно ничего не двигается.
Ну нічого, у нього завжди є запасний варіант. Він може взяти приклад із таких же прибічників русского мира, як він сам, які воювали за так звану ДНР, а по факту за РФ, і були змушені жити у гаражі.
Задним числом у меня там начались в сотой бригаде проблемы. Я снимал гараж и просто проживал в гараже, так как не было у меня финансов снимать квартиру и жить на квартире, жить нормально.
Ну а потім цей комуністичний терорист відкрив для себе ту саму істину, що русские своїх кидають, і він там абсолютно нікому не потрібен.
Нам говорят, что, ребята, ну, вы нам тут не нужны. Ну, чего вы там выступали, защищали за нас? Не надо было.
Інший же представник окупантів каже, що люди, звичайні цивільні, які живуть у окупації, чомусь не люблять так званих ополченців.
Вот он идет, вот в маршрутке может с вами проехать. И многие осуждают его. Многие осуждают этого бойца.
Але ж пропагандисти розповідають, що ці самі окупанти принесли людям стільки добра та щастя, за що їх не люблять.
Вот он там на фронте, да, он там, вот вы посмотрите на них. Я не хочу скатываться до этого уровня, да, я же лучше.
Тепер же місцеві мешканці називають увесь цей непотріб непотребом, ким вони є і насправді.
А значит, они не защитники. Значит, они просто добровольные потерпевшие, которым нравится погибать вот просто так.
Це просто якийсь такий жахливий рівень русофобії виявляється. Русофобії, яка виникла завдяки поведінці російських же окупантів та їхніх пособників, які чудово тепер усвідомлюють, що вони були просто використані і викинуті.
И нас откинули как бы на задний план, мы никто.
Наша жизнь уже, можно сказать, потеряна.
Почему нас так относятся к нам? Почему? Я просто не пойму.
Но кому я нужен там, если я никто и ничто и никак?
І ось усі оці люди і їм подібні, якщо їх можна взагалі називати людьми, і ще й збираються воювати далі проти України. Ну нічого, у нас є родюча земля, її багато, і вона залюбки прийме до себе небажаних гостей.